Вітаю вас, дорогі автолюбителі! От і знову відео. Відео я випускаю не так часто, є для цього відповідні причини. Але основною причиною є те, що я вирішив, що нове відео буде виходити лише після того, як набере попереднє 1000 переглядів мінімум. Тому інакше немає сенсу. Що сьогодні за розповідь? Розповідь про цікавий прилад. Прилад, який називається Hud прилад. Це LCD дисплей, який є проекційним на скло. Незаслужено забутий прилад, про нього мало хто знає. Ціна, до речі, його залежить дуже сильно від якості самого приладу. Є багато дешевих версій, які взагалі майже нічого не можуть. А є непогані варіанти, ось, наприклад, модель А100, або її ще називають М3, яку виробляє компанія Jansan. Даний прилад незаслужено обходить увагу всіх автолюбителів, тому що вони не знають, що це таке і де це використовувати. Хоча, до речі, купуючи деякі автомобілі преміального класу, ви доплачуєте 2000 доларів за цю послугу, щоб у вас такий прилад був на склі. Це зручно і, можливо, в майбутньому замінить повністю приборну панель. Так само, я думаю, що, не знаючи про цей прилад, буряти, які захоплювали і грабували наші будинки, чомусь не забирали роботи-пилісоси. Забирали унітази, забирали стиральні машини, телевізор, а роботи-пилісоси не забирали. Можливо, по тій причині, що вони просто не знають, що це таке, як цим користуватися і що взагалі за прилад. Думали, що якась підставка. Ось, мабуть, і про HUD мало хто знає, тому він не є популярним приладом, але зверніть на нього увагу. Переходимо до самого приладу. Є різні версії даних приладів. Один із цікавих варіантів і правильний варіант — це коли у вас буде підроз'єм, який називається OBD. В даному випадку використовується OBD2 роз'єм, якщо у вас автомобіль <clears throat> більш старий, тобто ви їздите на автомобілях примітивних, таких як АвтоВАЗ виробляє, то ви повинні там мати роз'єм OBD1 і можна використовувати перехідник. Далі є у нас ось такий дисплей. Він йде з невеличким бортиком. Цей бортик потрібен для того, щоб тінь робити, щоб зображення було якісним. Кладеться він на торпедо. Ось приблизно сюди можна розмістити. І десь отут збоку ховається, проводиться провід, залежить від того роз'єму, де знаходиться у вас ELM. Він фіксується за допомогою двостороннього скотчу. Можна просто покласти. Також в комплекті йде спеціальна плівка, яка клеїться для більш якісного відображення. Хоча це залежить від автомобіля, наприклад, на мій автомобіль ця плівка не потрібна. Пішло? Так, продовжимо. Як же монтується даний прилад? Спробуємо це зробити на прикладі автомобіля.
Зверніть увагу, що даний прилад працює з багатьма автомобілями, але він може не працювати з автомобілями, де використовується не ELM 327 сканер, а використовується Вагком сканер. Тому це індивідуально. Будьте уважні, якщо у вас Volkswagen, то може не працювати. Тобто, як перевірити? Якщо у вас ELM зчитує помилки, то значить все окей, буде працювати. Якщо для вашого автомобіля потрібен сканер іншого типу Вагком, то працювати, скоріш за все, не буде. Так, під'єднуємо міні-USB jet. Далі, внизу автомобіля є отакий роз'ємчик. В кожному автомобілі він різний, але в більшості випадках він знаходиться в одному місці. Так, в одному місці. Так. Паузу. І так, в автомобілі є роз'єм є OBD2. Він знаходиться зазвичай під кермом, як і в цьому автомобілі. Ставимо, одягаємо. Ось одягнулося. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Далі будемо прокладати кабель. Кабель спеціально дається плоский для того, щоб ви могли заховати його десь між пластмасою. Я зараз це роблю вручну. Ну, можна знімати чуть-чуть пластмасу і ховати його за резинкою. За резинкою, як бачите, дуже швидко. Далі ми його кладемо. Очевидно, що потрібно буде. О, вже він оживився. Зчитує OBD. Зчитує OBD. Обираємо місце. Так. Ну, ось так це має бути. Я вже показував, що його можна закріпити за допомогою якогось скотчу на панелі. Це вже ваша фантазія. А от сам кабель заховати між пластиком. Або відкрити бічну оцю штуку.
І заховати. Не буду кріпити. Суть, в принципі, зрозуміла. Ось він готовий. Далі сідаємо за кермо і перевіряємо, як він працює. Що ж, давайте далі подивимося, на що здатний даний прилад. Зокрема, він має досить багато функцій. Ззаді знаходяться кнопочки. Кнопочка налаштування 1, кнопочка 2 мінуса, це вперед-назад, плюс і вмикання-вимикання. Прилад можна вимкнути, виявляється, щоб він вам не заважав. Натискання відповідної кількості секунд переводить в різні режими. І тут описано, що це може. Що важливо, на що здатний даний прилад? Даний прилад HUD може відображати в першому режимі. Це у нас швидкість автомобіля, в другому режимі це у нас Alarm Work. Ще треба дивитися, що таке RPM. Ну, подивимося вже в роботі. 75. Третє. Це у нас виставляється швидкість, при якій от 150 він починає пищати і повідомляти, що це небезпечна швидкість. Далі температура при 120 градусах, він вам повідомить, якщо перегрів буде. Далі вольтаж показує при 10 вольт, також почне вам повідомляти про це. Так, наступне, що він ще може робити. Ага, час в дорозі. То буде повідомляти, скільки ви їдете. Підсвітка. Яскравість можна виставляти від 0 до 11. Далі speed limit виставляти, скільки проїхав кілометрів останній раз, коли запустився прилад. Температуру, я так розумію, зовнішню показувати. Ну, це якщо в автомобілі є така опція. Далі він буде вимикатись і вмикатись в режимі, так, це режим старт-стоп. Тут ставиться режим в залежності, скільки секунд йому працювати до того, як він виключиться. Тому що там постійно вимикається кнопка пуска. Так, ще є у нас 11 режим Shutdown, це перезавантаження. І зброс. Зброс на заводські налаштування. Я так розумію, вони по черзі показують. І відповідно ви бачите, що відбувається з вашим автомобілем. Ну що ж, тепер наступне подивимося в тесті.
І так, дивимось, бачимо, що прилад показує, відображає. Зараз сонячний день. І дуже добре видно навіть при сонячному дні, але це особливість саме скла, яке стоїть на моєму автомобілі. Якщо у вас звичайне скло без затемнення, то краще наклеїти оту наліпку, яка йде в комплекті. Показує швидкість, дивитись на приборку вже не потрібно. Ви спокійно можете їхати і спостерігати за швидкістю, що є дуже зручно. Різні режими дуже легко налаштовуються. Ось так. Ви навіть його можете не кріпити, а просто покласти. От у мене є коврик, і воно не гримить, коли їдеш. Якщо у вас нема коврика, то, звичайно, краще його приклеїти. Не забуваємо, що на сонці будь-який електронний прилад потрібно прикривати, бо він може тупо поплавитись. Тому дуже обережно з цим, не забуваємо накривати шторкою торпеду до високих температур. Або його десь хоча б перевернути. Це вже буде ефект. На цьому дякую. Дякую, що ви дивитесь мій канал. І все буде Україна, і Україна переможе.